Вітаю вас, малята! Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце золотава зірка. Сонце, правильно. На минулому занятті ми з'ясували, що таке сонце. А що ж таке сонячна система? Зараз ми з'ясуємо. Ми вже з вами знаємо, що наша країна розташована на планеті Земля. А чи можемо ми сказати, де розташована вона у космосі? Планета Земля входить у сонячну систему. Сонячна система тому так називається, що у центрі розташоване щедре світило Сонце, а навколо нього обертається вісім великих планет. Космічні кораблі побували або пролітали поблизу майже всіх планет нашої сонячної системи. Вісім планет, як вісім бігунів на круглому стадіоні, в центрі якого сонце, біжать кожна по своїй доріжці з різною швидкістю. І доки далекі проходять по одному колу, близькі встигають багаторазово обернутися навколо сонця. Це означає, що кожна планета має свою орбіту і живе за своїм календарем. До речі, орбіта – це уявна лінія, по якій рухаються планети навколо Сонця. І у кожної планети, як і у нас, є ім'я. Вони всі різні і за величиною, і за кольором. Планети розміщені від Сонця в такому порядку. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Якщо уявити, що Сонце – це великий кавун, то Юпітер – це велике яблуко. Сатурн – яблуко менше. Уран та Нептун – вишні. Земля та Венера – горошини.
Марс та Меркурій – зернята проса. Майже кожна планета має супутники. У нашої планети супутник – Місяць. У Марса два супутника малюка, а у планет-гігантів не один, а по десять і більше супутників. Так що ж таке сонячна система? Сонячна система – це така нібито велика сім'я, яка включає в себе центральну зорю Сонце і менші об'єкти, які обертаються навколо нього, планети і їх супутники, карликові планети, астероїди, комети, метеорити. Завдяки технічному прогресу ми можемо дізнатися, як насправді виглядають планети. Наша планета Земля і космос. Ми дізналися, що наша планета Земля – це небесне тіло, що входить до складу сонячної системи. Завдяки світлу і теплу сонця на ній є життя. Дуже багато чудових краєвидів, про які написано багато віршів та оповідань. І ось сьогодні я пропоную створити аплікацію за віршем Лесі Українки «Вже сонечко в море сіда». Послухайте його і уявіть, про що в ньому розповідається. Леся Українка, «Вже сонечко в море сіда». Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока. Ось промінь останній. Прощай, веселеє сонечко ясне. Для аплікації я приготувала кольоровий папір, клей, клейонка, серветка, ножиці.
Я уявила захід, тому і підібрала ось такі кольори. Сонечко ховається за горизонт, на небі невеликі хмаринки, і останні промінчики сонечка ще залишилися на небі. Це море і лінія горизонту. Вирізую сонце круглої форми з квадрата. Воно вже почало ховатися за лінію горизонту, але деякі його промінчики ми ще бачимо. Ось тоненькі промінчики. А це легкі хмаринки на небі. Легкий вітерець і невеликі хвилі. А ще можна зробити човник. Ось такий пейзаж у мене вийшов. Пропоную і вам, малята, створити свій пейзаж, прослухавши вірш Лесі Українки «Вже сонечко в море сіда». Чекатиму ваших світлин. До зустрічі!